Вчителька, білі троянди, Олені. ТІК зі своїми хітами у Вінниці. Вдома, як і в інших регіонах України і за кордоном, Віктор Бронюк із командою дають концерти з благодійною складовою. Сьогодні мета – еф пі ві-дрон для бойового підрозділу.
Зібрати трошки донатів для того, щоб підтримати наших захисників. Е, Настя, що там у нас сьогодні є таке цікавеньке? А у нас є таке, починаємо з невеличкого. Отака от репродукція наші соняхи.
Дрони для Зе Се У ТІК передає постійно.
Чуєте, каже, буде якраз. Ми колись працювали.
На сторінці гурту є відео з реакцією військових.
Дякуємо гурту ТІК, Віктору Мацері і всім, хто долучився до збору на F P V-дрони. Вони відправляються в сто двадцяту бригаду безпосередньо на нуль.
Фронту Віктор Бронюк допомагає з дві тисячі чотирнадцятого року. Разом зі своїм благодійним фондом та його партнерами передав багато автівок та спорядження для військових.
Знаєте, буває таке, що, от, наприклад, там приїжджає в частину, і командир каже, ми якби забезпечені, все нормально, нам би трошки моральний дух підняти, тому що е, є вигорання, на жаль, е, і коли ти, наприклад, там їдеш, там тобі ще два-три дні там телефонує командування, от, бійці пишуть в соціальних мережах, що дякуємо, ми сьогодні, дивіться, що ми сьогодні так щось вчора з вами поспівали, а сьогодні от, там спалили декілька танків, там, чи ще якась історія.
Артист не може бути поза війною, якщо війна вдома. Віктор Бронюк із тих представників шоу-бізнесу, які не їхали з країни у лютому дві тисячі двадцять другого і не перевзувалися у стрибку.
Ті люди, які з чотирнадцятого року розказували, що музика не політики, що які отримали ще в січні місяці в Росії музичні премії, їх же нічого, правда, не душило. От все нормально було. А потім раптом вони стали, ой, вони зрозуміли, що от, тут ворог напав. І вони в жодному випадку не признали і не признають, що вони є також співучасниками цього процесу. Тому що вони сюди тягнули цей руський мір, вони е, це все злажували, ці кутки, і вони все робили для того, щоб нас прийшли рятувати, псевдорятувати, да, ці наші, так би мовити, псевдобрати, от, е, кацапи, які живуть от, поруч. Тому тут, напевно, що от, це, е, як ви кажете, боротьба з совістю, да, от, от, головне, напевно, що бути чесним перед самим собою. Робити те, що ти можеш робити, не більше, не менше. Там.
Взимку дві тисячі двадцять третього Віктор Бронюк побував на деокупованому правобережжі. Разом із благодійним фондом волонтерки Тайри його подільська громада передала теплий вантаж у громади Херсонщини та Миколаївщини.
З бізнесменами, з друзями, з партнерами. От ми е, якраз організовували збір е, маленьких портативних газових плит, е, е, термосів. Е, ми проїхалися потужно так е, громадами, там Чорнобаївка, ще декілька громад було. От, е, все це попередавали безпосередньо людям. От, і Знаєте, можна там багато чого розповідати, але напевно, що ті враження, от той зворотній зв'язок, от ті от щирі сльози, от ті от якісь такі слова вдячності, от ті розповіді е, про незручну правду, на жаль, яка сьогодні побутує, да, там, про те, що, те, що відбувається сьогодні в житті Херсон, херсонців, Херсонщини, от вони зачіпають, вони все одно якби не лишають тебе байдужим.
До повномасштабного Віктор Бронюк часто давав концерти в Херсоні, дуже добре знає лівий берег, зокрема Каховку.
Для мене це знакове місце, де було, відбувалися е, Таврійські ігри.
І співає про Залізний порт.
Тепле море, літня спека, креветки, пиво, дискотека, вечірні чайки і курорт нам дарував залізний порт.
Визволений Залізний порт – то мрія Віктора Бронюка. Через новий день артист звертається до окупованого лівобережжя, яке чекає на Зе Се У.
Ми теж чекаємо на лівий берег, ми теж хочемо вже швидше поїхати от, в той самий Залізний порт. От ми хочемо поїхати е, в Нову Каховку, зупинитися серед степу, от, е, купити е, щойно зірваного херсонського кавуна, поласувати і помилуватися от, запахом українського нашого вільного мирного херсонського степу. Тримайтеся, тримайтеся, у нас немає варіантів, ми мусимо вистояти і ми обов'язково переможемо.
Марина Савченко, Новий день.